Вітаю на каналі. Сьогодні екстрене відео в зв'язку із обстрілами територій, наближеними до атомних станцій Запорізької, Хмельницької. Хочу подивитись, що це було, які наслідки і як надалі можуть розвиватись події. І дно колоди. Тут жезлів з десяткою пентаклів, це однозначно вказівка на великий енергетичний об'єкт. І ми бачимо, що цей удар готувався, накоплювались сили. Це вже є демонстрація того, над чим працювали, але скоріше для залякування і перевірки, чи зможе Україна відбивати такі атаки. Які реальні наслідки цих ударів для України? Можна сказати, що в Україні чекали цього. Можливо, були сподівання на розсудливість, але до цього готувались, до цього йшли. І вже є певні засоби оборони, захисту. Їх недостатньо. І, звичайно, люди розуміють всі ризики, посилюється відчуття небезпеки, страху, нерозуміння, чого очікувати далі. На дні маг і сімка кубків. Це така підлість, маніпуляції. Все це робиться для того, щоб залякати людей. Людям справді дуже важко. Ще через кілька місяців буде вже два роки війни. І це не просто війна, це війна зі злом, такий бій з Голіафом. Але бачите, щоб сказати, що тут прямо такого страху нагнали, ні. Є розуміння того, що ці складності не сьогоднішні, вони йшли вже якийсь час, вони продовжуються. П'ятірка пентаклів – це карта, яка показує довгострокову кризу, довгострокові складнощі, до яких вже починають звикати. Будуть посилювати оборону, можливо, ця ситуація спонукає партнерів до більш активних дій, прийде якесь переосмислення, що світ має захищати себе. Ми побачили, що ці удари були скоріше використані як ІПСО. Давайте подивимося, чи була якась фізична шкода, руйнування чи підвищений радіаційний фон, які наслідки на матеріальному плані. Дно. Ну що, друзі, наразі це була така разова акція, з нею справились, серйозних проблем там немає. Сімка пентаклів і імператор на дні. Наразі ситуація є стабільною, під контролем, можливо, пропрацьовується ще щось, аналізується і проходять якісь виміри. Це потрібен час на те, щоб бути впевненим у тому, що небезпеки наразі немає. Чи буде ворог наносити додаткові удари?
Безумовно, така загроза зберігається. Можливо, їх дещо розчарувала навіть теперішня ситуація, і вони будуть намагатись реалізувати цю ідею інакшим способом. Наприклад, якщо це були ракети, то наступний крок – це буде підрив або шахеди на дні королева мечів і трійка кубків. Я би сказала, що зараз в Кремлі пропрацьовуються три об'єкти. Чи є небезпека нових ударів до кінця року? Скоріше всього, ні. З'явиться якась неочікувана інформація, чи зміняться обставини, які вплинуть на цю ситуацію. Якісь неочікувані новини буквально дуже скоро. Можливо, від наших партнерів, але також ці карти можуть вказувати і на атаки по ядерним об'єктам. Я вважаю, що їх плани будуть зруйновані. І причому якісь події відбудуться такі, що на це вплинуть. Для Росії випадає диявол. Щось їх налякає дуже сильно. І це заставить робити вибір. Ну, то, що тут союзи з сатаною, то навіть нема що казати. Україну заспокоїть взаємодія з партнерами. Для України ці події будуть на краще. Щось може відбутись таке, що дуже налякає Росію. Можливо, буде якесь попередження для Росії у випадку, якщо буде повторна така ситуація. Вони повинні будуть зробити вибір в таких умовах, як кажуть, вони повинні будуть прийняти рішення, яке просто їх зобов'яжуть зробити. Чи буде розвиток ситуації в наступному році, яким він може бути? Наступний рік буде ще посилюватись захист. Україна буде почуватися ще більш впевненою. І наступний рік взагалі може стати набагато легшим для України. Тут можуть бути покращення. По сонцю і по мечам можуть йти політичні перемовини, політичні рішення. І ці рішення чи ці дії заспокоять, додадуть впевненості. Скоріше за все, це буде стосуватися саме підтримки військових засобів захисту, матеріальної підтримки. По Росії обнулення, по Україні закохані старший аркан. Багато буде залежати від того рішення, яке буде робитись у двадцять четвертому році. А також від розсудливості, здатності працювати на загальний результат з партнерами. В Росії точно наступного року завершується якась історія, і вони входять зовсім у новий етап. Причому цей етап по п'ятірці жезлів може бути досить напруженим. Може вказувати на політичну боротьбу, на внутрішню боротьбу в країні. Там буде непросто. Якщо ми бачимо двадцять четвертий рік для України йде на поліпшення, то для Росії він стає важким. Там будуть відбуватися досить цікаві події. Повторно задам питання, чи будуть загрози ударів з боку Росії по атомним станціям в Україні?
У них є наразі такі плани, але вони не зможуть їх здійснити. В якийсь момент ця історія зупиниться. Вони будуть готові діяти. Вони буквально мріють про це, навести цього жаху не тільки на Україну, а на весь світ. Але вони не зможуть цього зробити. На дні вісімка кубків. Ну що ж, Таро показали нам перспективи, дали відповіді на запитання, виходячи із тієї ситуації, яку ми маємо на зараз. Бажаю вам, дорогі друзі, мирного неба, бережіть себе і до зустрічі на каналі.